Вітаю! А що якби існував лист, написаний майже дві тисячі років тому, який з неймовірною точністю описує саме наше сьогодення? Сьогодні ми спробуємо розгадати таємницю саме такого послання до Лаодикії, останньої з семи церков Апокаліпсису. Подивимось, що воно може розповісти нам про нас самих.
Звучить, наче якась далека, покрита пилом історія, чи не так? Але джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, стверджує, це не просто історичні замітки. Це скоріше символічний код, пророцтво, що розгортається крізь віки і веде просто до нашого часу.
Так от, згідно з цією інтерпретацією, сім церков Малої Азії, про які йдеться у книзі «Об'явлення», це щось значно більше, ніж просто стародавні міста на карті. Це символічне зображення семи великих епох в історії людства.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, порядок, у якому перелічені ці церкви, не випадковий. Якщо поглянути на карту, вони утворюють коло, ніби циферблат. Це тлумачиться як така собі пророча дорожня карта, що окреслює ключові епохи віри. І припускається, що кожна з цих епох триває близько трьохсот років, число, що має глибоке символічне значення.
Гаразд, перш ніж ми зануримося в нашу головну тему Лаодикію, давайте дуже швидко пробіжимося попередніми шістьма епохами, як їх описує наше джерело. Це просто необхідно, щоб побачити всю картину цілком і зрозуміти, де саме знаходимося ми.
Ось, погляньте, ця таблиця чудово ілюструє цю концепцію. Кожна церква, згідно з цією теорією, пов'язана з великим релігійним рухом, і вони йдуть один за одним, послідовно, ніби сходинки, що ведуть нас до сьогодення. А тепер ми готові зробити останній крок.
Отже, Лаодикія – сьома і остання церква. Згідно з цією хронологією, вона символізує саме нашу сучасну епоху. Період, що, як вважається, розпочався приблизно у тисяча вісімсот шістдесятому році і триватиме до дві тисячі сто шістдесятого. Тобто це про нас з вами.
І знаєте, сама назва міста вже дає нам величезну підказку. Лаодикія походить від двох грецьких слів «лаос» – народ і «діке» – суд, тобто народ суду або суд народу. Це відразу задає тон. Ми говоримо про епоху суду та самооцінки.
А тепер до самої суті послання, до центрального діагнозу, до цих слів, що стали, мабуть, одними з найвідоміших і найпронизливіших у всій книги «Об'явлення».
Просто вдумайтеся в ці слова. Це ж неймовірно жорсткий вирок. Стан духовної байдужості, теплохладності сприймається не просто як якась вада, а як щось, що викликає огиду.
І щоб зрозуміти, наскільки влучним був цей образ, треба знати одну деталь про саме місто. У Лаодикії були серйозні проблеми з водою. Холодну питну воду доставляли по акведуках здалеку, і доки вона доходила, то нагрівалася і ставала ну просто літеплою, неприємною.
А поруч були гарячі термальні джерела, відомі своїми цілющими властивостями. Тобто і холодна вода, щоб втамувати спрагу, і гаряча, щоб лікуватися, були корисними. А ось літепла, вона не годилася ні на що. Ось вам і ідеальна духовна аналогія – стан комфортної, але абсолютної марності.
Давайте спочатку подивимось, як Лаодикія бачила саму себе. Їхня позиція, якщо коротко, у нас все чудово. Ми багаті, ми всього досягли самі, нам абсолютно нічого не потрібно. І це стосується не лише грошей, а й, що набагато небезпечніше, духовного життя. Це повна самодостатність.
А тепер погляд згори, божественна перспектива. І це просто шокуючий контраст. Це повне, тотальне спростування їхньої самовпевненості. Кожне слово, яким вони себе описували, перевертається з ніг на голову. Ось вона, ця прірва, між тим, ким вони себе уявляли, і тим, ким вони були насправді. У цьому і полягає головна криза Лаодикії. Як зазначає наше джерело, ця епоха вважає себе духовно багатою, бо успадкувала величезний спадок від попередніх поколінь, але сама при цьому не здобула нічого власного.
Гаразд, це все було про стародавнє місто та його символізм. Але як це стосується нас? Хто ж така ця сучасна Лаодикія? І ось тут наш аналіз переходить від історії до сучасності.
І отут джерело проводить дуже сміливі паралелі. Автор вказує, наприклад, на англіканську церкву з її історичним прагненням до серединного шляху, ані те, ані се, а в ширшому сенсі – на заможні країни Заходу, на так званий «золотий мільярд». Головна ідея в тому, що матеріальний добробут легко сплутати з Божим благословенням, а популярна філософія «Бог допомагає тим, хто сам собі допомагає» може просто маскувати глибоку духовну порожнечу.
Але знаєте, попри всю цю суворість, це не просто вирок, це насправді запрошення. Адже текст продовжується словами «кого я люблю, тих докоряю і караю». Тобто вся ця критика – це прояв любові. І відразу ж пропонується вихід, пропонується лікування. Це шлях до справжнього багатства, а не просто констатації бідності.
І ми підходимо до кульмінації цього послання. До образу, який, мабуть, знайомий багатьом, навіть з тим, хто не дуже глибоко занурювався в біблійні тексти. Це потужне і глибоко особисте завершення.
Просто подумайте про це. Останнє послання до останньої церкви в останню епоху. І воно зводиться до цього тихого особистого стукоту в двері. Це не насильницьке вторгнення. Як зазначає джерело, він стукає, але не виламує двері. Вибір залишається за тим, хто всередині.
І тут криється, мабуть, найтривожніший висновок. Джерело підкреслює цю думку. Цілком можливо, що церква веде активну діяльність, проводить зібрання, співає, проповідує, але забула запросити того, заради кого все це відбувається. Це, як каже автор, церква без Бога, вечеря і без Христа.
Отже, ми завершуємо наш розгляд не якимось підсумком, а саме цим відкритим питанням. Воно переводить всю розмову з аналізу історії та пророцтв у площину особистого вибору. Послання до Лаодикії – це не просто стародавній текст, це вічне запитання, звернене до кожного з нас. Чи чуємо ми цей стукіт і чи готові ми відчинити двері?